Обманний рух якийсь робимо. Сюди! Сюди! Вправо, просто вправо постійно.
Ні, ну бо я бив сразу після конуса, а ви били звідти.
Тільки є нюанс, один ти не забив.
А я не бив.
Давай!
Оп, пішли.
Поїхали.
Ви не чесно робили, ви підводили м'яч.
Льовочка, удар по воротам.
О, Льовочка, попади.
Ну, диви,
О.
Хорошо попав.
з метра б'є.
Оп, поїхали.
Давай.
Я зараз побачу, як ви б'єте. Ти ж мав би туди. Бий вже, вже бий,
Сюди, правильно, вправо все.
Ага.
Сюди. Ти що, чотири рази зробив, не запам'ятав?
Попав.
Убрав праву сторону і змінив напрямок. Постійно по часовій на кожному, на кожному місці, щоб ти був.
Почекай. Оп, пішли.
Хорошо.
І. Ми сразу б'ємо, ви підводите.
Бери м'яч швидше, Макар.
А ну давай.
М'яч шукай швидше.
Вже бий, вже!
Хорошо, Макар.
Ну, все, тренуйся, ну не попав, м'яч не в сітці.
Ворота летіло.
Давай, давай, давай.
Оп, пішли.
Молодець, браво, гарний удар.
Вже бий, вже, вже!
Якщо незручно, підлаштуйся.
Оп! Думаємо головою. Думаємо головою.
Алло, як... Ай-яй-яй.
Макар, будеш балуватися, будемо отжиматися.
Давай, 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 швидше трошки.
Будемо отжиматися. Ну так а чого ти балуєшся? Попасти, Яричок. Молодець, гарний удар.
Нормально, молодці, рухаємося.
Ох, Льовенька, синок, давай, давай, дружище.
Льовочка, конуси треба. Льов, ну якщо він стоїть перед тобою, навіщо ти в нього б'єш?
Куди ти починаєш, друже? Куди?
Зачем ти б'єш, якщо перед тобою гравець?
Три один ми виграємо.
Попасти йому в обличчя.
Робимо паузу, тепер рухаємося наступним чином. Доводимо до конусу, наступили.
Давай, давай, давай. Слухаємо туди.
І рухаємося в сусідів.
Що там?
Поки що в сусідів.
Наступаємо.
А, без м'яча?
Ми отак наступаємо, ми ведемо.
Поїхали, оп!
Без м'яча. Пішли! Пішли, м'ячі на конусі залишить.
Наступаєте, залишили, так.
Залишили і вправо пішли.
І забрали вправо партнера.
І м'яч забирай! Партнера м'яч! Попадаємо в ворота. Давай, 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 давай.
Оп!
Наступні. М'яч наступили. Змінились, да? Молодці. Макар, попадай в ворота.
Три один ми виграємо поки. А ну.
Молодці, хорошо.
Зручно залишаємо.
Вже касання! Та ліва ножка в тебе для чого, е?
Ми секунди простою.
Соберись!
Вони прийшли, ви відразу пішли наступні.
Ну м'яч під лівою! Оп, пішли!
Ай, трошки, да, трошки посварились з головою. А куди мені треба було рухатися?
Давай, молодці, браво, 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 молодці, ще.
А сюди хто? Сюди хто мав рухатися?
Не спіши, прокоти собі ще трошки.
Добре, поїхали, поїхали.
Пішли, пішли, пішли. Перед конусом зупинили, да, на м'яч наступаємо.
На мажорній ноті будемо завершувати.
Хорошо, Любенко, молодець.
Завози, три два.
Добре, добре.
Давай, давай, грайте на отжимання.
Працює головка, добре.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Похлопали, похлопали цьому тренеру.
Давай похлопаємо тренеру за удар.
Оп, поїхали.
Та сама історія. М'ячик залишили. Цей пропускаєте.
Зараз тренер показав, як не треба бити.
Копаєте через один і ведете.
Прокоти ще, Славік.
Зрозуміло?
Прокоти ще собі.
Зрозуміло? Не зрозуміло. Дивись. Доводиш до конусу.
Счет на табло, три два.
М'яч залишиш.
Зручно зупиняємо, нічого, нічого, нічого.
Ще й конуса збив.
Ти його не трогаєш.
Хорошо, Льовочка, нічого,
Рухаєшся
Оп.
попадай.
напряму.
Наступний.
Зрозуміли? Поїхали, поїхали.
Добре.
Поїхали.
Є,
Добре,
Мамо!
хорошо.
добре, добре.
три три.
Далі, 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 бойова нічия.
Ворота, хорошо, поїхали.
Макар, давай, забий. М'яч зручно залишай, Макарчик.
Добре, добре, молодці.
Хорошо. Майже гол. Макар, перед конусом залишаємо м'яч.
Поїхали, поїхали, поїхали.
А чого ти не працюєш?
Поїхали.
Заснув?
Добре, через один, через один.
Та лівою! Та ясно.
На м'яч наступаємо, м'яч повинен стоять на конусі, стоять!
О.
Не котиться.
Готові? Давай!
М'яч перед фішкою зупинили, строго настрого.
Оп!
Все, ні, ти не той взяв.
Хорошо, м'яч Льова не котиться, наступаємо на нього.
Поїхали.
Добивай! Добий!
Добре.
Добивай! Да.
Один. Молодці, браво, браво, браво.
На, во, кайфуй, кайфуй.
Наступать на м'яч!
Це непогано, непогано.
Не надо ці кізяки.
Мамо, чотири три.
Дійшли, зупинились, дійшли, зупинились.
Завози, чотири три, поехали, рухаємося, друже.
Увага! Всім квадратам.
Опа.
Робимо зараз ту саму історію, але працюємо в ліву сторону.
Так як починали?
М'ячик довели, да, як починали, м'ячик довели.
Так як починали в іншу сторону, вліво.
В ліву сторону. Працює, працює переважно ліва ножка. Ліва ножка, зовнішня частина. Підійшов, перевів і пішов далі. Протилежну сторону працюємо. Готові?
Але працюємо також лівою ногою, ведіння, не правою.
Всім зрозуміло. Поїхали.
І ліво попадання треба не
Ліву сторону.
Давай, давай, уже
забити. Давай, давай.
М'ячем рухайся, да.
лівою ведемо, лівою. В ліву сторону.
М'ячем, іди сюди.
В ліву. Да.
Забув, я забув. Ні, сюди, куди? Там стояв, у сусідню.
Поки у
Стоп, стоп, стоп,
А
сусідів.
стоп, стоп.
неправильно, неправильно, дивись, тебе
Поїхали. Поїхали, ліва ножка. Ліва
Ти точно
не считається,
ножка.
сюди прибіг?
бачиш, задимів.
Де починав?
А, ну нащо ж ти завів у квадрат?
Все, все, задимів, не считається.
Мав би зуд зробити.
Стань на місце, на любе місце стань.
Дивись, трошки, трошки невірно.
З м'ячем, з м'ячем.
Ти пішов сюди. Ось, зупинився і пішов.
Завтра на...
Поїхали.
Не поспішайте зараз, спочатку при...
Завтра на... Завтра на гриби з нами приїде.
Давай, ліва нога.
Оп!
Добре, непогано.
В ліву сторону.
Непогано, рухаємося, рухаємося, наступні.
Хорошо. Не зупиняємо м'ячі, Льова, як починали?
Непогано. А вже немає синхронності, друзі. Одночасно маємо підходити. Поїхали.
Давай, лівою ногою.
Дивимося, як партнери підходять.
Швидше.
Дивимося, а чого зараз цього хлопчинку не почекали?
Куда? Куда?
Треба було почекати, він трошки
Шість три.
Думай, думайте, думайте.
затримався.
Завози. Браво, браво,
Швидше приймайте рішення.
Пішли!
Давай, Льовочка, в ліву сторону.
Пішли!
Чого чекаємо? Стоп, пауза.
Лівий.
Пауза,
Та вони нечесно грають, можеш бити як хочеш.
тут, а ви вже там.
А ні, то справи не рахує.
Це не є синхронність.
Давай, давай.
Давай, пішли наступні в ліву сторону.
Право, повернулись на місця. Отак, як стоїте, отак, як стоїте, ти туди, ти туди, ти туди, ти туди, ти туди, туди.
Хорошо, молодці. Попасти, Славік. Лівою. Нічого, молодець, нічого.
Нічого, нічого, синок.
Синхронність, синхронність наше все.
Пішли, оп!
Одночасно приходимо і одночасно рухаємося.
Льовочка, давай, ударчик, покажи свою гармату.
Поїхали. Поїхали, дивимося, дивимося.
Хорошо,
Так.
О!
туда його.
Може трошки ще пошвидкості.
За два.
Поїхали, оп.
Молодці. Зараз непогано.
Слабой ногою за два?
Якщо не встигаєте
Да.
Ну то всі лівий зараз працюють.
швидко, почнемо більш повільніше.
А чому ми втрьох працюємо?
Поїхали.
А якщо в Назіка дві слабих ноги, то що робити?
Я не маю постійно говорити, що ви поїхали.
Хорош!
Не спішіть, стоп, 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 хай він допрацює, да.
Завози! сім чотири, браво команді.
Все правильно, Слав.
Добре, молодці.
Давай наступний.
Зараз підняли головочки всі.
Оп! Пішли.
Непогано, браво. Браво, рухаємося.
Ну, раз, два, ну, ну, ну.
Рухаємося.
А!
Давай, браво, тренер!
Ворота не забиваємо, забиваємо.
То сліва працює, друже. Оп!
Давай, давай, уже, уже, уже!
Давай, да.
Давай, давай, давай.
Да, раз,
Вліво!
Давай, правильно він підказав.
чотири,
Правильно. Добре, молодці.
Давай працювати.
Так, пауза.
Пауза!
Пауза. Зараз те саме в ліву сторону через одну фішку. Цю пробігаємо, напроти, рухаємося напроти. Те, що ми робили е, е, по часовій, зараз робимо проти.
Понятно? Рухаємося як хрест.
Поїхали. Поїхали.
На, направо чи наліво?
Зараз так само наліво, як ми працювали до цього.
Наліво пішли.
Молодці, молодці, браво.
Синхронно, де піднімаємо голову.
Браво. В ліву сторону через одну.
Да, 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 Макар, удар.
Хорошо. Непогано, трошечки вже не встигають.
Льовочка, туди, по прямій ми рухаємося.
Давай, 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 не зупиняємося, не зупиняємося.
Рухаємося по прямій через ліву сторону.
Працюємо. Через одну,
Поміняй.
Да, і ти б'єш, синок.
через одну, браво, хорошо.
Давай.
Дуже непогано, пішли одночасно.
Хорош, нічого. Васильович, поміняйте, щоб, бо вони б'ють же ж одні й ті самі.
От, да.
Оп! Пішли!
Хто?
Ну, якщо по прямій рухатися, б'ють одні й ті самі.
Поки що так, потім вони ж вони змінюють, вони
Щоб поміняв.
З якої, з лівої чи з правої?
змінюються. Вони Вони тридцять секунд буквально.
Лівий, конечно. А!
Давай, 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 давай.
Оп!
Тренер вирішив забити перший гол на тридцять другій хвилині тренування.
Добре, так, молодці, пауза.
Пауза.
Пауза, робимо те саме, те саме, м'ячик залишаємо і хватаємо сусідній і повертаємося в сусідню колоночку. Те, що робили вправо, робимо вліво.
М'яч зупиняємо.
М'яч залишили, підхопили сусідній.
Що вас троє?
Готові? Поїхали.
Стоп. М'яч на конусі зупиняємо так само, тільки в ліву сторону.
Поїхали. Залишили сусідній м'яч, ліва ножка.
Стань на місце. Це синхронно?
І забиваємо ворота.
Вліву залишили м'яч і вліво рухаємося.
Добре, поїхали, поїхали.
Пішли.
Синхронність дивлюсь. Добре. Комфортно залишайте м'ячик, не дивитися, щоб стояв.
Наступив і вліво. Да, забирай, так ти вліво рухаєшся.
Поїхали. Поїхали, молодці.
Вліво, вліво, тобі ж туди.
Молодці.
Пробиваєш, обіграй його, обіграй.
Ай-яй-яй, трошки запізнився він. Да, він тобі м'яч не залишив.
Прокоти.
Пішов збойчик, поїхали.
Да. Браво.
Поїхали.
Давай нас. Що вас троє тут?
Добре, добре. Добре, рухаємося.
Льово, ну сюди ж ти маєш іти.
А хто у вас четвертий робить? У вас є хтось?
Молодці, браво.
Да, вон нас є, синок.
Хорошо, поїхали, швидко.
Зупинив, не чекай, прийшов, забирай.
Швидко. М'ячик на лінії, добре.
Зберіться чи що?
Знову, хлопці, знову запарка.
Пауза, пауза, пауза.
Станьте на місце по два.
Те саме через один м'яч. Не сусідній, через один. Готові? Поїхали.
Так само зупиняємо м'яч в ліву сторону, зупинив.
Так, через один, молодці.
Тут, да? Береш не цей м'яч, а через один, тобто аж тут.
Ворота. Добре. Не попав, не попав.
Тобто по прямій рухаємося.
Поїхали, поїхали.
Оп!
Я не маю говорити, поїхали. Ви подивились, четвірочка готова.
Давай, Льовочка, я допоможу, давай. М'яч зупиняємо.
Чуть лоби не порозбивали один одному.
Зупиняєш, ти б'єш, Льова, ти б'єш.
Макар, це мій.
Поїхали.
М'яч зупинив.
Готова четвірка, відразу працюємо.
Прокотить, Льовочка, да.
Працюємо, працюємо.
Нічого, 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 нічого.
Хорош, хорош, поїхали. Так.
Зупиняємо м'яч.
Пауза.
Пауза.
Пауза. Та сама історія. Звідси починаєте, обходите всі коло м'ячем і ведете на свою, на своє місце.
Настаньте на місце.
Зрозуміло? Всі працюють по колу і повертаєтесь в те місце, з якого ви стартували.
Візьми м'яч.
Готові? Поїхали.
Оп!
Поїхали. По колу. Ні, не зупиняє м'яч.
Зупиняємо м'яч по ліву.
Веде м'яч.
Зупиняємо. Уже не туди пішов.
Веде м'яч.
Да, і
Зупинить і
І всі
пішли
повернуться до свого м'яча.
одночасно маєте. І воротики забили.
по колу, по колу, по колу, да.
По колу до свого м'яча.
Давай, давай, поїхали, поїхали.
Красне чернила, золотое.
Льов, ти просто бігаєш по кругу.
Одночасно дивлюсь. Одночасно, не спішимо, якщо бачите, що не
А ви з м'ячем?
Поїхали, оп!
встигаємо. Поїхали, добре.
З м'ячем оббігти?
З м'ячем повне коло, повне коло з м'ячем.
Обігаємо з м'ячем, не зупиняємо наступний. Давай, давай, вже працюємо.
Добре, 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 добре.
Давай, ні, ні, синок, по колу рухаємося, братуха.
Добре, воротики, воротики.
Дай, забирай свій м'яч.
Ставте на місце, не починайте.
Ти м'яч бери, друг.
Дуже добре. Поїхали, поїхали, поїхали.
Хорош, хорош, да-да.
Нічого, нічого, нічого.
Твій забирай м'яч.
Станьте на місце, не починаємо.
Добре, рухаємося, рухаємося, рухаємося.
Зараз ти е, трошки не так нам пояснили. Ми підбігаємо до конуса, маємо оббігти все коло з м'ячем.
Молодці, молодці. Пауза. Пауза, те саме, те саме.
Вже не треба. Що це за упражнення за двадцять?
М'яч залишили, оббігли по колу, нічий м'яч не чіпаємо, лише свій.
Імпровізація називається, Свят.
Підібрали і рухаємося назад.
Так як ми працювали на початку, м'яч наступили і оббігли, потім його забрати.
Поїхали. Поїхали. Все, всі м'ячі пробігаємо і свої
Ні.
Пішли, готові? Давай,
Давай,
хапаємо і
оп, пішли.
наступили на м'яч.
рухаємося.
М'ячі лишили, по колу біжимо і
Немає синхронності.
По ліву, по
забираємо свій.
Поїхали.
ліву, ліву. Да.
Поїхали.
По ліву і м'яч свій забрати.
Синхронність. Синхронність.
Кожен свій м'яч забрав.
Свій.
М'ячі, подивіться, як ви поклали один одному.
Да. Льова, молодець, помішав.
Це називається як ворог.
Так само, давай, давай, давай.
Маєте акуратно покласти. Поїхали, поїхали.
Да, наступили.
Кожен дотик це є відповідальність.
Не забуваємо, що ми там б'ємо, хто звідти починає.
Один свій м'яч сюди засунь.
Да, і свій три забирай. Красава.
Так, так.
І вогонь.
You fire!
Поїхали, поїхали.
Поняв.
Поїхали.
Свята, чого не б'ємо по воротах?
У них з Льовою своє упражнення.
Добре, добре.
Вони ще в кімнаті, щоб, щоб ти понімав.
Пішли, оп, пішли.
Добре, молодці.
Прикинь, що впало.
Рухаємося. Рухаємося. Добре. Добре, голова постійно думає, куди, куди біжить, що робить, які
Давай, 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 удар, Льова, а ну забий. Та ти що, браво, Льова.
Поїхали.
наступні дії.
Оп!
Да, вамос, є зараз одна команда.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Нічого, вони працюють над своїм, молодці, вони знали, де стать.
Поїхали, молодці, молодці.
Хорош, хорош,
Молодці,
Давай,
хорош, ще, ще,
рухаємося
ви, мі- ви
ще.
далі.
між собою з Льовою соревнуєтесь.
Хорошо.
Рухаємося, добре, добре.
Вамос!
Давай, пішли.
Оп,
Добре.
Вони між собою грають
пішли.
Будеш підкидати м'яч, ти пам'ятаєш, будеш
один на
Добре, добре, молодці.
віджиматися. Да? Ну окей, віджиматися так само я буду казати, що це не ти, це руки хочуть.
Пауза, пауза. Всі взяли м'ячі, підняли, ведемо жонглюванням до водопойчику, попили
Що ти
Пішли, жонглюємо.
водичку.
Да, зараз поїхали.
Так.
Жонглюємо до водопоя, жонглюємо, ідемо і жонглюємо.
На цьому поки що прибирай, прибирай.
Мене малі, блядь, заїбали. Вчора, блядь, ти снікерс проїбав, ми виграли, блядь, який снікерс, що ви придумали?
Жонглюючи підходимо, жонглюючи підходимо, п'ємо водичку.
Ми так колбасу в'їбали, блядь.
М'ячик жонглює постійно вверху.
Назік, на, прийми.
Давай, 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 давай.
Давайте, попили водичку, попили водичку і виходимо на майданчик, повертаємося. Так, я пропоную ще хвилин двадцять пограти, щоб мені голова просто зараз закипить уже трошки.
Швидше, швидше, Свять. Да, да.
Нам ворота треба.
двадцять хвилин. Які ми ці ворота будемо грати? Може, да, попросимо його і зараз поділимося.
Валерій, поіграєш на маленьке.
Ми вчора грали яким чином? Скільки, Сереж, там скільки було? Так, будь ласка, всі з м'ячиками виклали їх тут. Зараз поділимося.
Ні, та ці фішки не трогай, Денис, не трогай ці фішки, червоно не трогай.
Тінка, візьми, будь ласка. Увага. Увага.
Що нам надо собрать? Все?
Давай фишки соберем, я уже приду.
Так, тільки їх треба буде нам трошки піднести. Так.